Всім привіт-привіт! Ми виїхали в місто прогулятися. У нас сьогодні п'ятниця. Приїхали на автобусі, йдемо по місту Фейнандал.
Мы не вот тут идем.
Ні, ми туди не йдемо.
А
Да, там є рибки.
вот
Ось там майданчик дитячий, зараз туди підемо. Це самий центр.
да, не малый.
<laughs> І Лера з цукеркою Сосі.
Да, не малый. Да, не малый.
Покажись, Лерчик. Скажеш всім привіт?
Привет.
<laughs>
Да
Угу.
а мы сюда.
3D-малюнок на плитці, на асфальті. Так, якщо йдеш, то просто щось намальовано. А якщо стати на цьому місці, де тут сліди намальовані, то така картина з'являється. Ми тут бували в минулому році, ми ще фоткались. Тут Лера була зовсім маленька, повзала тут. Де культурфабрик. Я, чесно, не знаю, що там, але бачила, що там з планшетами сидять, і каву можна випити, купити, і, ну, як, типу, перекус є, і книжки почитати.
Давай сюда зайдем.
Може, це, типу, як бібліотека якась? Я заходила туди і в туалет якось. Можливо, це зробити. Зайти так безкоштовно. Бо туалетів прямо по місту тут я не дуже бачила. Лера вже там. Ку-ку. Так, тут книжки, книжки, книжки. І ось на другий поверх. І ось ми піднялись на останній поверх сюди. Тут ще такі сходи є наверх. Туди. Ну і це вид тут. Просто тут на місто, на приватний сектор.
Ось, до речі, сразу же і туалет. А що зачем? Лера хоче на сходинки туди наверх. Ну, я не думаю, що туди можна залазити прям таки. А я ось на підвіконні тут сижу. <laughs> Тут куточок з кавою можна собі зробити за гроші, звісно. Не знаю ціну, зараз подивлюсь. І тут дитяча зона. Лерка вже. Так, ну тепер стало зрозуміло, це бібліотека. Тут написано сплачувати там за якісь там послуги. Тут і копір є. Ось. Так, зараз спробую. Взяла вже стаканчик, виберу собі капучино. Ага, коштує 2,75, я бачу ось ціну. Ну це дороговато для маленького такого стаканчика. Ну, ось тут такий вид. Це башня, я не знаю, може це якась водонапірна. Коротше, я не знаю, що це. Вона висока-висока. І сходи, бачите, по ній є. І оце вже чиїсь балкончики. Це вже ми там же, але в іншому куточку. Тут навіть дитяче ліжечко є, це все для дітей зроблено. Тут можна погратися. Прикольно. Я вперше тут. <laughs> Ну саме тут, щоб так прогулюватись. Ось це вид, де ми зайшли. Оця 3D-картина, оці квіти і там майданчик дитячий. Ну да, і тут просто книжки, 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 ряди книжок туди. Ось. І так туди. Так, і це на першому поверсі тут кафешка така. І люди читають. Пошли, пошли, Лерочка. Пішли на вулицю. <laughs> Йдемо на майданчик. Зайшли в дитячий магазин. Тут така композиція. І там воно майданчик одразу за вікном. Ми прийшли те, що нам дуже хотілося. Це свинка Пепе. Зараз це найкраща іграшка для неї, це свинка Пепе. Я, звісно, дивлюся на ціни.
Синька Пеппа есть?
Ось хочемо чи цей набір взяти по акції.
Синька Пеппа есть?
Є, Лера, є. 10 євро.
Дай
І Лера вибрала отой, який другий, що вона з морозивом.
синьку Пеппу.
У нас такі вже є, такий, такий є. Ну, в неї багато свинок Пепе.
Дай свинку.
Звісно, що вона, ними реально дуже добре грається.
Дай свинку Пеппу.
Зараз, Лєрчик, дивись. Ну, цей прикольний також. 40 євро по акції. І цей непоганий. За 25 євро. Тут багато цих персонажів. <laughs> Купили ось цей набір за 10 євро. А як вам такі будиночки, квартири? Прям в самому центрі. Цікавенькі, правда? Дуже такі неординарні. Там вон будується ще. Невідомо, що для мене, але щось будується. І Лєрка тут вже прийшла. Награлася в пісочку, Лєра?
Да.
Да? Ножки брудні?
Да.
Ну, давай почистимо зараз. Так, написано, що 26 квітня буде День короля. Це свято тут традиційне для королівства Нідерланди. Треба буде сходити, щось подивитися, бо ми не були ще на святкуванні. Багато великів, всі люблять велики, я щось не дуже. Хоча в Україні я був період, що їздила на велику, навіть на роботу. Але це було дійсно давно, мені там було років 20. Зараз мені щось не дуже заходить. Мені краще авто, звісно. Набагато зручніше, комфортніше. Ну, не знаю, це, мабуть, вік такий, чи <laughs> не знаю, що додати до цього. Ось це все на другому поверсі, на центральній вулиці. Це все квартири чиїсь. Ну, звісно, не усюди, там є якісь заклади, але й квартир вистачає.
Много устала.
Ліруська! <laughs> Ми не знали, чи є в нас кошти на цю карусель, але вийшло. Вона збирала 1 євро якраз копійками. І все вийшло. Щастя в неї було.
Ik kom een roodje tegen. Toen stapte laatst bij mij in de bus hier.
Чув я, чи то снилось мені,
Там еще один автобус. Это не наш?
що існує країна мрій.
Це ЖД станція.
В тій країні
Nee, dat is
Вейнендал центрум.
росте чарівний гай.
een
Багато великів запарковано.
Maar waarschijnlijk is dat
У гай той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Це наші будиночки видніються з дороги.
Хай несе мене.
По дорозі в нас маленька ферма. Це там, де поруч, де ми яйця купуємо в кіоску. Ось як вони тут живуть. І поруч будинок хазяїв. <laughs> Да? Там вон хрюшки є, уточки, навіть козочки з'явились.
Подожди. Подожди.
Ідемо додому з автобусу. Ну, нам пішки тут десь кілометр, може, 200 йти. Отак. Вдоль дороги, так от, вдоль траси. Наш маршрут. І туди в ліс, в ліс, в ліс. Це магнолія, я так думаю. Така дуже насичений колір. Не часто таких тут зустрінеш кольори. Гарно.
Мам, тут какашки.
Тут вдоль дороги, де велосипеди, де ми, в принципі, йдемо, дуже багато какашок валяється собачих. Їх тут вигулюють, і я думаю, що ніхто і не прибирає. Тому це дуже так <laughs> небезпечно там ходити по траві, якщо. Взагалі мені дуже цікаво, чому по велосипедній доріжці, де ходять люди, ну окей, їздять велосипеди, чому їздять мопеди, такі маленькі машини, вони ж з бензином. Тому я не дуже розумію, чому прирівнюють пішохода до такого транспорту, що на бензині їде. Для мене це якось дивно виглядає. І вони на цій доріжці, де ми зараз ідемо, вони реально часто на такій швидкості їдуть, то я думаю, ну що за прикол?
Ну, це якось не дуже зрозуміло для мене. Ну, може, я неправильно думаю, звісно, я не проти цього. Але ось таке в мене питання завжди виникало, і коли вони ще не збавляють швидкість, коли ми тут ідемо пішки просто, чи на велику дитячому просто отак, знаєте, повільно, повільно їдемо. Тому якось так. Lera вже втомилася йти, постійно ниє. Візьми мене на ручки, а в мене торби є. Тому не варіант. Нам туди ще трошки.
Америка у фантастичному човні в небо несе, наче у вісні.
Кабачок з сиром. Клас. То, що я хотіла. Вон ще кицька біжить. Дивись. Керка? Керка.
Ну вон на будинки даю. Ну вон.